Про нові підходи у профілактиці туберкульозу говорили медики під час семінару, який відбувся у Вінниці. Фахівці Вінницького обласного фтизіопульмонологічного центру пояснили, що найефективнішим способом боротьби з хворобою залишається раннє виявлення.
Захворювання є сьогодні не тільки в нас в Україні, у всьому світі, воно реєструється. Сьогодні в нас зареєстровано за дев'ять місяців п'ятсот тридцять сім випадків туберкульозу, із них шість дітей. Але сьогодні е, хвороба є, і сьогоднішня мета нашого зібрання, щоб покращити виявлення туберкульозу на первинному рівні. Сьогодні зібралися медичні директора і сімейні лікарі, які відповідають за надання допомоги по лінії туберкульозу. Мета сьогоднішньої зустрічі – покращити виявлення, виявлення серед населення, виявлення серед контактних, виявлення взагалі для того, щоб зменшити навантаження на соціум по програмі туберкульозу.
Фахівці на семінарі наголосили, сімдесят вісім відсотків людей з новим діагнозом отримали лікування. Цей показник свідчить, що Україна рухається у напрямку цілей глобальної стратегії протидії хворобі.
Основне зараз навантаження і завдання по виявленню, по профілактиці такої важкої хвороби, яка нас не полишає, воно покладається зараз на сімейну медицину. На жаль, кількість захворівших на туберкульоз не зменшується. Досить важливим є те, що не зменшується кількість хворих на ту-, на хіміорезистентний туберкульоз. Хіміорезистентний туберкульоз е, загрозливий тим, що лікування вкрай-вкрай складне. Тобто це та форма, яка не чутлива до вс-, тих антибіотиків, які в нас є в мережі.
Ініціював зустріч Вінницький обласний клінічний фтизіопульмонологічний центр. Саме лікарі цього медичного закладу провели навчання для колег із громад від правил скринінгу до сучасних схем терапії.
Здавна відомо, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, і викликається воно мікобактерією туберкульоза, або, як більше відомо, вона загалом для людей – це паличка Коха. До речі, паличка Коха ще відома з тисяча вісімсот вісімдесят другого року, коли німецький мікробіолог Роберт Кох, власне, її виявив і доказав її зв'язок з захворюванням інфекційним. На сьогодні туберкульоз має велике значення для спільноти загалом, тому що воно і він є епідеміологічно небезпечним захворюванням. Тобто одна людина, яка хворіє на туберкульоз, може заразити біля себе десятки людей, особливо якщо вона не знає про свою хворобу і не лікує вчасно свою хворобу. Тому важливе значення має на сьогоднішній день це робота в групах підвищеного ризику.
Лікарі нагадали, туберкульоз – інфекція, яка передається повітряним шляхом і може роками протікати безсимптомно, тому регулярні обстеження залишаються ключовим способом захисту.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, приблизно четвертина людства вона інфікована туберкульозною паличкою. І ризик захворювання після інфікування залежить від дуже багатьох чинників. В першу чергу це знижений, ослаблений імунологічний статус. І приблизно близько п'ятдесят відсотків людей, які інфіковані туберкульозною паличкою, вони можуть захворіти туберкульозом впродовж життя. І ось основна наша задача полягає в тому, щоб цих п'ять-десять відсотків знизити максимально до нуля. Ось і практично і тема цієї нашої зустрічі.
Через страх багато людей уникають обстежень, наголошують лікарі, хоч хвороба виліковна і безкоштовна терапія доступна кожному.
Маю довести на меті до колег про контрольоване лікування туберкульозу, оскільки певний туберкульоз займає лікування досить тривалий час і досить важко утримати пацієнта на лікуванні. І ми сьогодні будемо говорити про відеоконтрольоване лікування. Це метод лікування з застосуванням інноваційних технік за допомогою гаджета пацієнта. Це може бути ноутбук, це може бути смартфон або планшет, за допомогою якого пацієнт, не приходячи в лікувальний заклад, може вільно вдома приймати ліки під контролем медичних працівників.
Окрема увага була присвячена контролю контактних осіб. Лікарі фтизіопульмонологічного центру пояснили, як правильно організувати моніторинг родин, де виявлено туберкульоз.
Дуже важлива робота усіх, усієї медичної галузі не тільки в плані виявлення туберкульозу і лікування туберкульозу. Зараз Всесвітня організація охорони здоров'я, вона працює над розширенням програм профілактики туберкульозу. Тобто ми маємо можливість і маємо всі інструменти для того, щоб попередити туберкульоз. От, власне, це і є тема сьогоднішнього зібрання, тому що є певні ключові групи ризику захворювання, певні групи підвищеного ризику захворювання на туберкульоз. Якраз саме на цьому треба акцентувати увагу сімейних лікарів, фахівців сімейної медицини, для того, щоб ми своєчасно попереджали розвиток туберкульозу, тому що це втрата працездатності, це втрата здоров'я, це втрати, втрати якісь фінансові, якщо людина працює, аж до інвалідності, якщо ми виявляємо пізно туберкульоз.
Спікери наголосили, ефективна профілактика можлива лише тоді, коли громади активно працюють із населенням. Саме тому на навчанні зібрали представників медзакладів з усієї області.